Ну що, будемо їхати в дорогу. Куди саме? <laughs> Будьте з нами. Але для того, щоб нам виїхати, треба шахер-махер зробити, бо треба їхати нивою. Ось така в нас тут дорога. Добре, що я на танки, бо на реношки би тут точно б, мабуть, не проїхала. Ні, ну проїхала, але дуже довго це було. Та й не хочеться колеса тут позалишати взагалі.
Ми начебто навіть до доща встигли. Опа, опа, опа. Опа, опа, опа. Кого ми привезли? Тихо, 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 тихо. Тихо. Чекай. Так. Купили ми двох поросяток. Е... О, сама вилізла.
То, що надо.
Круть. Так. Так.
Слегка мене.
З приводу ціни. Ціна зараз три тисячі, ми оце по три тисячі. По сім тижнів їм сказали. Ой, щас висиплю, покажу. Так. Дай.
Свиню висипаємо.
Висипаємо, да, як же ж.
Оце мені більше нравиться.
Мені теж оця плямиста більше подобається.
Тільки одна велика, одна маленька.
Така, така сама хрюнька, як в нас сидить.
А мені знаєш, що реально, що одна буде рости нормально, а вторая вообще практически не росте.
Ні, ото ж ландрас, то м'ясна порода. А оце ось миргородська, вона вважається як м'ясосальна.
А.
Ну і оця ось, наче на тиждень е, цей, старша, ніж ота. От я спеціально захотіла за такими он вухами. Їм буде тепер тут весело вдвох. З приводу господарства я ось трошки була в шоці. Закрийте, будь ласка, двері. Трішки була в шоці від того, що е, взагалі яка там страшна, прям реально, не знаю, я вже посоромилася спитати, чи можна познімати їхнє господарство. Таке засране, там пройти ніде було. Я там побула в сараї, щоб вибрати поросяток, буквально там дві-три хвилини.
Я вся провонялася оцим аміаком. Там оце під'їжджаєш до двору, весь двор такий засраний, такий все грязне, все в дерьмі. Жесть повна. Я не знаю, як вони навіть оце вирощують таких свинок. Ну там не тільки свини, там і корови. Але дівчина вийшла молода, теж засрана. <laughs> Я реально була в шоці. Я завжди думала, що повинно бути охайно, чисто все. І там реально капець. Я ще такого занедбаного господарства ніколи не бачила взагалі. Я дуже рада, що ми взяли оцих ось свинок. Вон, бачите, видно, що воно он грязне повністю. Оце в такому дерьміщі вони там обляха живуть. Тут фу, по губкам мамі треба надавати. <laughs> Так, будемо годувати. Зварили картошку, зварили муку. Трішки будемо корму ще додавати, щоб їм наче трохи росту дати. Ну що, ось такою покупочкою ми з'їздили самі, бо хотіли нам привезти за триста гривень, а ми з'їздили за сто. <laughs> Ну що, всім па-па!